Всім привіт! Давно не виходив, <laughs> мабуть, постарів. Поступило мені, поступило мені предложення зробити трьохточечну навіску, навіску на трактор китайський Кросер п'ятнадцять. О, коротше, трактора нема, трактор за п'ятсот кілометрів. О. І це, як говориться, роблю заочно. Ну, як мені об'яснив, вона должна бути навіска на плиті. Коротше, почнемо з чого? З чого я починав? Все, все це благодаря вторчермету, товариші. Якщо є хороші зв'язки, то буде, буде робота і буде все, все у вас. А якщо нема, то не буде, не буде й роботи. І, во-первых, станок. Якщо станка нема, дуже трудно щось зробити. Він в мене маленький, прийшлося вот эти е, протачувати на великому станку, ходить теж просить. Ну, коротше, діло не в тому. Зараз я розкажу, що я починав. Коротше, пішов в чермет, знайшов плиту. Плиту. Плита двадцятка, плита двадцятка, розмір е, двадцять, двісті шістдесят на чотириста тридцять міліметрів. О, знайшов плиту поначалу. Потім почав дома що зробити вот эти рычаги. Е, Спочатку думав, от, оці юмзовські, юмзовські рычаги, ну, тільки такого плану, от, не, не з двома, а от з такого плану. Тоже неплохо получилися е, такі рычаги. Ну, попалася мені е, третя ось із фури, фури D A F. Вот, даже есть, есть маркировка D A F, даже з номером. Третя ось, е, яка піднімає, е, е, ну, механізм, який піднімає третю ось. Оці рычаги. І я за неї взявся, як за основу, взяв ці рычаги і почав мудрити. Сильно дофіга було роботи. Во-первых, вот, вот, э, вот эта штука, вот, вот, які тут ребра жорсткості, вот, вот вони. Вот. Вони були приварені, вони були приварені вот аж сюди. Вот. Вот, отак вони були. Це прийшлося мені все це лишнє відрізати, розрізати. Я подумав, що їх можна приспособити і як кронштейни. І получилися вот такі неплохі кронштейни. Тут заход сюди де-то е, міліметрів сорок сюди. О. І сюди проточив палець, запресував його, і от эти, е, вот эти е, Кронштейни пішли от сюди. Приварив його. І вони, виходить, як ззаду тягне його, і він не отвалиться ні в якому разі, тому що проварена капітально і то, що треба. О. Тут він був тонкий, тут сюди теж приварив втору половинку. Все це звідси. Це з, з этого, з тягача дав. О. Попалися мені такі, такі теж, теж там, это з іномарок. Пальці поршневые или, или ще, не знаю. Ну, короче, кидав я їх в горно, а навіть в печку, вон, печка в мене така класна печка зробив. В печку кидаю, вони нагріваються, відпускаю, охлаждаються і почав вже думати, що робити далі. Так, це звідси. Ну, зараз підемо по порядочку. Так, почнемо з центральної тяги, щоб вона нам тут не мішала і не, і не этот, е, вид, вид, щоб був. Вот красива тяга на двадцять чотири, двадцять чотири різьба. От, не такі, як центральні тяги в М Т З і М З, а поменше знайшов. Вот. Класно получилася тяжечка. Вот. Все працює, все працює. Так. Це кронштейн для центральної тяги взят, взятий із прицепа. Прицепа. Вот, кронштейн на чотирьох, я вот тут просверлив чотири отверстия. Можна приварити, а можна вот на болти взяти. На болти взяти, присверлити, можна ніже опустити. Ну, така, така в мене этот, була е, версія. Можна і, і ніже опустити. Так, це з центральною тягою. Так, зараз перейдемо перейдемо до циліндра. Коротше, якби був трактор, я вже думав би, що робити з циліндром. Так, як говориться, заочно, ну, зробив отаку версію. Тут центральний, не центральний винт, отакий, отакий винт под, под тягу, вот, под, под цю тягу. І отакий длинний, отакий длинний палець і циліндр. Який я знайшов циліндр, такий і поставив. От, тут палець, тут циліндр. Под циліндр зробив, зробив отакий кронштейн з, з, этого, з штока. Циліндр сто п'ятдесят. Із трактора, наверное, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, наверное. О, Т сто п'ятдесят, отакий мощний був. Проточний. Це на всякий случай. О. А ос- і зробив отакий Флажок ще. Вот сюда. Вот. Если захоче, привари, привари сюди. Буде, буде тягнути, бо в нього там під сідушкою циліндр. Буде так працювати. Ні, то відріже вот эту штуку, вона тільки прихвачена і <coughs> буде на цьому циліндрі. Ні, буде на цьому циліндрі. На цьому циліндрі. Так. Коротше, давайте перейдемо до тяжки. О, тяжка теж все, все працює. Він ліва, права різьба на двадцять чотири. Різьба двадцять чотири. Сережка. Вот. Э, главное, як говорится, деталь. Вот, на раскос. Потому что если не буде сережки, лега не буде здвигатися вліво-вправо. Буде жорстко. Вот. Що я і зробив? Циліндр. Вухо. Отпиляв, відрізав, отпиляв, зробив такі штуки. От. Сварив, обточив. І вийшла така симпатична сережка. Фрезерного у мене нема, щоб витачувати, ну зробив з такого. Так, это, эта штука. Так, перейдемо до леги. Так. Лега. Получилася класно, надежно, мощно, ну і, як говориться, і красиво. Яблучка працюють, ну, краскою залиті, не повернеш. О. Вот, яблучка работают. Так, що, що я робив? Короче, знайшов толстостенную трубу. Вот. Така, такої труби трудно знайти, таку трубу. п'ять з половиною міліметрів толщина стінки. Так. Брав отакі кулаки, винт. Е, протачував, е, е, турбінкою чуть-чуть квадрат робив, різьбу тільки знімав. От, він, о, і забивав його. Тут вирізав і забивав ці кулаки. Е, висверлював дирки, просверлював і сваркою проварював тут, тут, тут. І тут уварив, і тут уварив. Получилась капитальна эта сторона. Так, с этой стороной покончено. Потом на цю сторону. Потому що треба було е, е, до планки зробити, щоб чуть-чуть під углом було. От, яблучко. О, брав, знайшов отакий рычаг. Юмзовський, МТЗовський. О. Обрізав його, вставляв в, в токарний станок, протачував під яблучко. Під яблучко. Яблучко, яблучко я е, зрізав З этого винта. З такі винти шукав в черметі. Багато їх є. О. Протачував. Протачував тут. І його туди запрес... забивав. І обойму з подшипника обойму відпускав в, в горні. І потім її забивав сюди і прихвачував. От і яблучко. Вот. І яблучко працює. О. Розріз, розрізав так. Так розрізав з цієї сторони. І потім це, цю штуку сюди забивав. О, і обварював. Ну і вуха. Вуха такий теж класний. І подцеп. Це лего. Так, з легою покончено. З цим покончено. Так, перейдемо. Е, цепи. Вот. Стяжки. Классные стяжки получились. Отличные. Резьба на чотирнадцять. На чотирнадцять різьба. Це з рульових тяг, з, з автомобілів, не знаю яких. Що було в черметі, той, той знайшов і отак поварив. Тут сережка. Сережка така. Е, ну, столбів електричних десь там валялися опори. О, в черметі теж взяв. Отакі получилися неплохі, неплохі стяжки. О, ну, як, як говориться, заводські. Так, е, потім прицепний теж заводський. Потім планку. Прицепну планку що зробити? О, щас, щоб не впало. Так. Прицепна планка. Тоже пішов чермет. Дивлюся, така железяка лежить. З плуга, наверно, ну, не знаю. тридцять, тридцять на сімдесят. Вже якраз різак був, відрізав по розміру. Тут розрізи зробили за- з- під, під пальці сюди. Вот. Зробив, проточив пальці. Пальці, і вийшла така е, неплоха планка. Ну, тут ще ж треба ограничителі, тому що вона буде болтатися сюди, туди-сюди буде гулять. Короче, знайшов, знайшов ключ. Ключ, старі ключі такі ще, старинні. Отпустив його, відрізав, і получилося, получився такий ограничитель. І таку ще теж якусь штуку вона розрізав пополам, получилося сюди і сюди.
Все, все получилось красиво. Красиво и, и надежно. Вот. Берем, наверное, с этой стороны. С этой стороны вот. О. Опа. О. Як классно получилось. То, что надо. Да. То, что надо. Потом сергу. Сергу. Начав шукати сергу. Там була бочка з-под пива. Я знаю, що там фаркопи були. Туди фаркопа нема. І тут мені попадається отака серга. Капітальна. Вона ще така длинна була. І о, це я її обрізав. От тут обрізав. Отаку штуку вирізав. Це виходить со сцепки С одинадцять, С вісімнадцять, середня частина е, сцепки борони. І тут до неї цеплялося ще добавочне ліве крило і праве крило. От я зробив зарез такий. От посередині зарез, тут просверлив, тут просверлив, розрізав, вибив і заварив. І вийшла така, така, я б сказав би, дуже симпатична е, е, планка. Планка прицепна з сергою. О, отлично получилось. О. І, да, і заводський ще знайшов этот прицепний там же. Так, тут, щоб не забути, тут, получается, вона була длинна така, где-то з метра два, наверное, а може метр вісімдесят, не пам'ятаю, така длинна. І от така толщина була этой оси. Короче, я її розрізав. З цієї сторони е, був наподобі вала, а тут оставив, оставив тридцять міліметрів место. І їх до кучки раз соєдинив, обварив, і вийшла така надіжна, надіжна конструкція. Так, перейдемо до вала. Сейчас я сниму вал. Не, не получится быстро зняти. Так, сняли ми легу. Пальці плотно краска, плотно забиті. Так, знімаємо вал, проточив з полуосі, полуось, нарізав різьбу. Благодаря станочок є, все можна зробити.
І от поршневий палець. Не пам'ятаю, цей чи не цей поршневий палець. Теж відпустив. І так же само знайшов ключ. <laughs> Ключів там старих дофіга валяється. Так же саме відпустив, і вийшла така наподобі як сережка, теж можна сказати. Вот. Вот. Тут же так же саме пальці поршневі, поршневі мощні пальці поприварував. Для надіжності теж ключ знайшов сорок шість, сорок шість, сорок один. Вот. Вот вони, поотпускав їх і поприварював. І поприварював сюди, і вийшло надіжно і капітально. От, так що отакі, отакі у нас діла. Така в нас вийшла. Легко собирається. Вот. Раз. Все. Ну, отут є, є зазор. Не зазор, а щоб вона не гуляла, я ще не зробив. Вот. Труба толстостенна. Надо відрізати сюди втулки і вот она. Вот. Відрізати втулки і поставити такі втулки, отрегулювати цеп. Чи стільки, чи на стільки, це він вже собі там, він вже собі там зробить, як хоче. Отака, товариші, получилася у нас неплоха конструкція. Дай Бог, щоб вона працювала. Як він там, ну, сильно мощна на такий тракторець. Надо їй, він сказав, на чотири шпильки, ну чотири шпильки, я думаю, тут не, не поможе. Надо ставити розтяжки зверху, е, поверху розтяжки, понизу розтяжки, щоб воно її держало, щоб воно його не вирвало. Воно все піднімає, ну, зараз краскою все, все залито, поприсихало. О, о. Е, Працює, працює класно. Так що, як говориться, попрацювали не зря. <laughs> Так що, давайте пока-пока. Тримаємося разом, і все буде добре, все буде Україна. Пока.